Друзі мої, вам вітанечка, четвертий день турніра, трьохзірковий, дуже швидка мана без зелених. Ой, бляха, вчора тут вона. Ой, весело, от. Як це зрозуміти, ну там, три підряд якось. Якось воно. Ой, вийшов. Якось воно хоч би хаотично було, та оборона вигравала, вигравала, то три підряд поразки. Добре, але все одно в А. Давайте продовжимо. Слухайте, я вже чомусь схожому програв, да? А ну ну. Ні, стоп. Ну майже. Так, давайте ну візьмемо квасира. А, стоп, Джолі. Чим я потім буду знімати Джолі? Чи я його Бальтазаром уб'ю, да й. Тут Йокін. Кай, короче. Будемо надіятись, що камінь відразу дадуть. Ну, мені потрібно 7. А як тут накрутити 7? Ну, давайте комбить. Ну, треба щось в центр скидати.
Давайте ось так. Ну, будемо дивитися, кому зріже, кому ні. Я її другий раз зарядив. Та, звісно ж, поріжуть всім. Третій раз. Ну, чудово. Дивіться, набагато більше пташечок, да? І як вони попали? Там Йокін. Йокіна поки не будемо чіпати. Давайте ось так. Ну, я, напевно, за те, щоб пташечок повбивати. Вони мені життя не дадуть. Це знімає, та й б'є, та й б'є. Ну, будемо на овер ХП якось розраховувати, а що робити. Ця фігня ще довго не пройде, да? 4 хода. Ну, давайте хоч сам на себе захист кине. Мені чомусь здається, що він перезарядиться. Давайте на ось так. Треба пташечок добивати, бо це не діло. Ну, давайте ось так.
Так, ну хоч ману нам нема кому різати. А зараз треба Джоліка прибрати. А я його не приберу. Бо я через того грьобаного Йокіна не можу зарядитись толком. 11. Ну і зараз горіння його добере. Це погано, у нас ударки немає толкової. Доберися чим-небудь. Можливо, синій його доб'є. А що ж, як він один? Може, краще 29 капне. Може, краще взагалі його не чіпати. А що тоді зробити? Ладно. Тут просто хід хороший. Добий. Дякую. Ще один хід. Часу ще бракує. Та й знов заряджений. Зараз я знов буду повільно заряджатися, а господі. Як все тяжко. Додаткова гра. Тільки чомусь вона працює не в мою сторону, ця додаткова гра. Тому що б'ють сильно вони.
Вам і додаткова гра. Будемо на камінчик сподіватися. Може, щось типу цього. Я не хочу п'ятірку збирати. Так, і пенька, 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 пенька. У нас типу розподіл стоїть. Типу захист. Да, погано, що атака порізана. Та, ну в мене є типу два жовтих в колоді. Так що жовті. Та ж це жовте каміння добили. Так, легше не стало, да, після вчорашніх поразок? Да, легше не стало. Я знав, це Йокін. Ну ладно, давайте так уже пробувати. Тут головне Джоліка розганяти. Встиг Джоліка зарядити, ще можеш пограти. Не встиг. Синіх, звісно, шиш. Так, приїхали сині, але чомусь мене то не сильно втішило. Давайте на культурненько ось так. Тихо, ну блін, ну я ж не я спеціально ходив, щоб її не зарядити. Так. Мультику порізали. Треба бити, поки не зрізали. Ну да. Ну да, ну да, ну да.
Якось би цю лебідочку знищити. Ой, як добре, що ми то зробили до Джолі, що воно полетіло. То я потім матюкався б, напевно. Помітили, що якась черговість, тенденція, як правильно сказати. От якщо дають тобі там в один день якогось одного із персонажів багато разів, навіть в набігах. От Йокінів я грав, грав, я не пам'ятаю, щоб вони були тут, а різко в кожному капці у противника Йокін. Ну там, можливо, і були, я їх не помічав, але... І я частенько таке помічаю. Або ходиш на біги, там ти можеш ту карту не бачити пару місяців. Потім, ну, просто без задньої мислі береш, там, змінити суперника, змінити, і тупо дають оцю от якусь карту. Та й таке. Я думаю, що ви зрозуміли, бо я не сильно розумію, як то пояснити. Ага, ну да, натикався. Може, я Дон зарання списав? Ну, мене ламати все одно я її не буду. Просто якби реально вона кумарить, навіть в кутку. Ну я її типу боюсь, ну ладно, це я, можливо, мультиками просто не ходжу. Ну що ж тут, там два мультика з 5 персонажів, то мене це Дон кумарить.
Ну і якщо були б зелені присутні, то наскільки там мультиків? Брієна мульт. Брієна мульт. Я вже забув, що я зазвичай беру. Розподіл я беру Долгуна, то не мульт, Брієна. Так, Медведець, Зарелка. То на швидких. Коротше, ладно, там також не всі мульти, тому. Ну, дивіться, Дон тоді. В всіх трьох капцях Дон. Так, ну тут ще є інша сволота. Давайте її відразу брати. Ой, давно таких поєдинків не було. Щитмани, щоб тебе. А от чи варто її вбивати? Давайте вб'ємо, ну чесно, блін. Потім геморой буде. Давайте ось так і жовті з синіми. Ось так. Давайте тут щось пошукаємо. Ну, хто його вбив? А, контру вбився. Він же ж стільки не нанесе, напевно. Ну да, зрізана атака. Там ще Берта. Зараз синім камінчиком ще попробуємо щось зацепити.
Я синім, да, казав, фіолетовим мав на увазі, напевно. Блін. Ну ладно. Все одно нічого не накладе. Ще три хода. Давайте ось так. Диви, що робить. Диви, що курва робить. Ну хоча так нема кому зрізати. Ще один хід, а? Да, один. Ну, цього можна протиснути. Давайте ось так. Навіщо ти її заряджаєш повторно? Гра, дай мені дограти, да піти далі відпочивати. Чесне слово. Немає бажання я... Ну давай, заряди. Немає бажання зараз викаблучуватися в вашому турнірі. Тим паче вже бажання не таке сильне через поразки. Добре, який сенс тоді в Гуннері? А, стоп. Давайте на ось так. Ось так. <coughs> Вибачте. Паладини будуть хілить. Як ви думаєте, будуть? Давайте спробуємо. Можливо, хіла не вистачає реально ще одного. Червоні, зелені, жовті. Куди вона полетить? До небес. Хай летить.
Але темповий такий хід непоганий. Ну ти прям в нього так. Опа! І не знялося з синіх. Ну, це я знав, це я знав. Тут ніякої новини нема. Все, Джолі прибрали. Давайте фіолетові ще скинемо. Ладно. Одненького нам не вистачає. Якось я так скинув перед забороною. Дивіться, мультика заблокував. Ну ладно. Будемо жорстко грати. Бо те думання щось ні до чого не доводить. Так, так. Блін, воно незйомне з синіх, господі. Ну, давайте тоді ще в цього спробуємо. В того спробував, цього вбив, добре. Цікаво, буде Дон чи Йокін в п'ятому поєдинку? Будемо паладинами грати. Тільки чомусь я це згадав. О! Ну ніфіга собі. Ну взагалі пофіг. Ти один, да, б'єш тільки по фіолу? А ти по чому по природі? Ну, то таке. Так, ти тільки палиш. Палиш добре. 59 захисту, да? Ну і фіг з тобою. Нічого міняти не буду. Зараз будемо пробувати пробивати її. А ну, давайте жовті складіться. Ні, нема жовтих, ну ладно. Я думаю, зараз б жовті склались, фіол підтягнувся, ще було б супер. Але ні, не тут. Тут було. Давайте тут ж пошевелимо.
Добре, жорстко так жорстко, я ж казав, будемо грати жорстко. 4. 3. Треба закриватись. Ну і думаю, зараз будемо ми їх боляче бити. Давайте ну ось цього. Я не думаю, що він мені багато проблем би наробив, а я його і не вб'ю. Добре, тоді Хельге, щоб не палив. Вже мені під кінець вирішили щось полегше дати. Ось так йому вистачить. А той уже, в принципі, нічого не зробить. На 99 вдарив, да? Угу. Ти ще й бієць. Боєць, да? Не знав, треба запам'ятати. Так, добре. Щось награв тут, а щось десь 117. Ну, блін, ну якби непогано. <laughs> Якби непогано, считайте, майже в топ-100. Ну ладно, ще скинуть. Але вже 5 година вечора. Що буде смішно, якщо я ще завтра в топ-100 попаду десь там на місця 80, 90. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.